І у мене настав час помити сьогодні вікна. Якщо чесно, то я дуже довго це відкладала. Але це зробити потрібно, тож приступаю. Дістаю сітку та мию з милом. Тепер переходжу до самого вікна. Спочатку це все прибираю паром, а потім протираю ганчіркою. Тепер змішую воду з миючим засобом для посуду та прибираю ось цей основний пил. А це я вам показую свою іншу сторону вікна. Це так наші сусіди зробили ремонт і не попередили про це. Тепер увесь цемент лежить у нас. Дуже дякую. Це ви ще не знаєте, що було в позаминулому році у нас на балконі. Також через сусідів. Все помила, протерла і зараз буду використовувати клін. Я його наношу з двох сторін. Ну і погляньте, яка чистота в нас вийшла на кухні. Таке враження, що я знаходжусь на вулиці. Тепер беру щітку, щоб прибрати ось цю срачеллу. Спочатку струшую пил, а вже потім мию губкою та просто виливаю водичку. Потім протираю решітку, і з першим вікном я закінчила. Ну і так само я переходжу до спальні і мию вікна там. Але ось з балконом в мене дуже великі проблеми, тому що там решітка стоїть майже вплотну і дуже важко це зробити. По-перше, він набагато вище, аніж ці вікна. По-друге, там нічого взагалі не дістає. Тому спочатку наношу ось так спреєм. Намагалася туди залізти чим завгодно, але все одно повернулась до цієї магнітної штуки. Я її не дуже люблю, тому що вона царапає вікна. Ну, взагалі-то я планую придбати собі спеціальний робот. Але вони великі, я також боюсь, що вони просто туди не влізуть. Я не знаю, чи взагалі продаються вони якісь тонесенькі. На цьому сонці це просто жах це все мити. Але слава Богу, я впоралась.